У День Незалежності України двадцять четвертого серпня у столиці Угорщини на площі Бокач виступить танцювальний колектив, створений українськими біженцями, повідомляє адміністрація району Ференцварош міста Будапешт. сорок членів колективу «Мрія» познайомилися цієї весни у Франкфурті і відтоді виступили в кількох країнах. Зокрема, в липні своєю постановкою вибороли головний приз на чемпіонаті світу з танців, який проводиться у Південній Кореї. Мета ансамблю за допомогою цього проекту – подарувати надію українцям, які втекли з країни через війну. Назва колективу – це також нагадування про найбільший у світі вантажний літак «Мрія», знищений російськими загарбниками двадцять сьомого лютого. Окрім виступу танцювального колективу «Мрія», адміністрація району Ференцварош цього дня спільно з членами української громади, яка проживає у Будапешті, влаштовує також благодійний ярмарок. Організатори продаватимуть сувеніри та прикраси ручної роботи з українською символікою, а всі виручені кошти від продажу будуть спрямовані на допомогу українським біженцям.